У вас є майданівська робота про очі, про очі Вседержителя, де мільйони людей запам'ятали ваші слова. Люди, ви прекрасні.
А, на звороті там було «Люди прекрасні, я вас люблю».
Так, я вас люблю. І е, бачу справи твої, людино.
Так, так робота називається «Бачу справи твої людину», і на Майдан я вийшов, підписавши, ну, щоб, бо так робота підписана ззаді, ніхто не бачить, просто очі, що... О, так от я великими, щоб не просто ті очі бачили, а розуміли, що, щоб донести свою думку, щоб бачу справи твої людину. І це, між іншим, вони були написані до першої моєї антивоєнної виставки персональної у дві тисячі першому році. І вон, спеціально до цієї виставки. І вони були як в залі напроти входу. Коли заходила людина, були ці очі, бачу справи твої людини. От.
Її навіть беркутівські кулі не взяли.
Ну, це гумові кулі. Мене вони взяли. От що, що цікаво, що добре, і, і зараз я з цим ходжу.
Поранили.
Ой, от, а робота просто вм'ятини у роботі були і фарба. Ось тут, куди потрапила куля, це от, три кулі, от, там були вм'ятини. Ну, їх трохи реставрували, але ту основну в центрі біля ока там вм'ятину залишили.
Оці глибинні слова, два цих речення, ну, гасла, а яке б третє, можливо, сьогодні у воєнну добу ви написали б, якби така була можливість на цій картині?
Важко сказати. Справа в тому, що я так дивлюсь, ну то, як кажуть, історія нічого не учить. Так і тут щось написати важко. Все там сказано було. Те, те, що я тоді на звороті роботи написав, ви прекрасні, я вас люблю, бо це я на Майдан виходив, і я хотів, щоб бачили, що Господь і, і, і беркутівці, і ці люди, протестуючи, бачили, що Господь усе бачить, що відбувається. От. А та залишалася така сторона, просто сіре полотно. І я вирішив оці слова написати, бо всі виходили там із такими лайливими якимись лайками на Януковича, там щось таке слова.
От. Між іншим, в газеті «День» тоді вийшла ціла стаття про ці дописи на Майдані під час Революції Гідності. І описуються всі оці, там даються в такі, і про Беркут, там Франкові слова, і цитувалися тоді і інші. От, про Януковича, там бий, бій, Янукович бей своїх дітей, там, словом, дуже багато. А в кінці <laughs> завершувалося цими: люди, ви прекрасні, я вас люблю. Так що, ну, і, і, і тоді я йшов, а мене доганяють, обнімають, цілують, ми вас теж любимо. Словом, спрацьовувало. А зараз, чесне слово, я не знаю, що, що давай.
Всевишній також це бачить.
Звичайно, звичайно, все, ой, все буде, як кажуть, за все буде кара Господня тим, хто це нещастя підняв, розв'язав. Так не минеться цьому народу.
Ви говорили в інтерв'ю, що від Батурина Україна не знає спокою від цієї орди. І понині це так. Ми не можемо постійно з ними отак
Так,
воювати.
пане Леоніде, ще, ще раніше. Тут оця робота, картина теж діяння Андрія Боголюбського на Русі. Це тисяча сто шістдесят дев'ятий рік. Так з, з тих пір, от він перший із князів, хто, як він був син половчанської княжни, словом, наполовину половці, він запросив половців і тих північних князьків, і напали на Київ, знищили, зруйнували храми, гвалтували, вбивали. І в тому числі от, вивезена була Вишгородська наша Богородиця, яка тепер найбільша святиня Москви, Владимирська Богородиця. Він її вивезив спочатку в Суздаль, а потім, так, а потім перемістив у храм у Володимирі. Так вона стала Владимирською. І він перший, хто от, перед ним князі у Собиці були. Кожен намагався захопити Київ, сісти, але на розграбання не давав. Він тут княжив і вже дбав про Київ. А цей перший, хто віддав оцим половцям і тим північним князям на розграбування. Я вже не пам'ятаю, наскільки там днів він дав і не залишився тут князювати, а це, награбувавши, повернувся до себе в Суздаль. А тут посадника залишив у Києві. І з тих пір уже до Києва було таке ставлення. Потім, коли козацтво розвинулося, За, за козацької доби те ж саме продовжувалося. І, ну, різне. Я, я все-таки з величезною повагою ставлюся до Хмельницького. То був найвидатніший гетьман, най, найбільші перемоги і е, державність українська була тоді встановлена от, е, до Хмельницького, але е, то навіть помилкою важко назвати, бо в нього союзи тоді були такі ситуативні і з татарами, і з, навіть до турків посольства були, і з поляками він міг миритися, про щось домовлятися. І тут думав так само із московським цим православним царем такий союз.
Тимчасовий тактичний
Так, так, тактичний союз. Ну, але з цих лап не, не, не вдалося вирватися.
помилка.
Якби він був живий, я думаю, він, уже ж він домовлявся із шведами, знаємо це, про союз, щоб вирватися з цього московського, це ж далеко ще до Мазепи. От, але смерть його обірвала і та, такої іншої такої сильної особистості, яка б могла Україну об'єднати, не було. І почалася руїна аж до Мазепи. Мазепа почав відродження, але теж невдало, на жаль. Ну, знову, знову ж таки про ціну перемог і поразок.
Імперія має розпастися, Московія має бути знищена. А як вам пропозиція поляків про те, щоб підписати капітуляцію в Переяславі з Московією?
Та, як, як на мене, то де завгодно, <laughs> аби вона була. Можна в Києві, можна в Москві <laughs> капітуляцію, щоб вони підписали. Так що це не, не, не має такого значення. Значення має те, що відігнати треба
Подалі.
на кордони, це точно, за кордони, але й повинна бути далі демілітаризована зона, я знаю, на п'ятсот кілометрів аж туди до Москви, от, щоб ракети не долітали до України. Така повинна бути зона. От, і е, якщо зараз не станеться розпад Росії, е, мається на увазі Федерації, імперії, якщо не стануть нормальні оці російська ця держава, московська, Там хай трохи більше від Московської області, але так звані їхні, як вони кажуть, ісконно русські, хоч там і крихти немає нічого ісконно руського, бо, бо Русь тут же була. От. Але е, якщо не здобудуть незалежність ті ж Татарстан, Башкирстан, Тажичкерія, Дагестан, ті ж буряти, знов буде використовувати їх і, і, і знов оцей комплекс поразки буде на них давити, і вони, ну так як Гітлер після Першої світової, той комплекс їм треба було відроджувати з Німеччину, так і зараз, і, і в, на, в наступні часи. Єдина оця можливість, що у нас нарешті зупиняться ці, починаючи із Андрія Боголюбського, нещастя від них, це коли вони стануть нормальною державою у своїх там етнічних кордонах. Більшістю своїх робіт незадоволений. За, за все життя я не знаю, не, не рахував, скільки в мене робіт, але десь е, три роботи такі, що я більш-менш задоволений. Одна, що майже повністю задоволена, це мозаїка в мене є зима, дома вона в мене. Вважаю, що одна із кращих – це діяння Андрія Боголюбського, і тема передана, і композиційно напруження, все склалося. Я довго працював над композицією, паралельно якісь там роботи я вже писав, а ця у мене вдома приходив з майстерні, а в мене на столі робочому лежали компоновки. І я якусь фігуру додавав, щось там ще. З самого початку тут був тільки е, він на коні, е, а, а, а оточення не було. Потім е, з'явилася оця мати з дитиною, і вона стала центральним образом. Він викрадає Матір Божу з немовлям з Ісусом, а цих топче і вбиває. Ну і потім оці фігури додавалися. І останнє, що мені замкнуло, це ці із Володимирського цього храму рельєфи цих фантастичних цих звірів. Коли я зробив зверху, воно замкнуло мені композицію. І е, після того я вже став писати, я навіть в кольорі ескізи не робив, я вже бачив її. Ну от, от це одне із тих полотен, якими я більш-менш задоволений.
Так,
У вас є велика робота на антивоєнну тему, яка написана ще задовго до широкомасштабного вторгнення, так?
так, це е, теж так само я довго працював. Оця е, картина пробудження, первісна людина із кам'яною сокирою е, прокидається навколо неї той е, розвиток озброєнь. Він з кам'яною сокирою, а там списи, луки, потім мечі, потім рушниці, пистолі, потім гармати. Ну і далі пішла там зброя вже, рушниці, танки, тут і цар Пушка ця московська в центрі. Ну а далі ракети, вертольоти і аж до е, атомної, атомного вибуху і е, супутникова вже зброя.
Яким нас лякає божевільний Медведєв з Московії.
От. Е, так, і, і це от, воно по-своєму, так як в мене в різних творах перегуки якісь із класичним мистецтвом, а тут перегуки з офортом Гої, сон розуму по розуму чудовиськ. Словом, людина ця, починаючи з первісного стану, розум спав. І от вона прокидається, і що за час сну цього розуму? Бо притомна людина не, не, не може на себе отаке нещастя творити, на, на своє знищення. І тому е, що далі чекає цю людину, якщо вона не прокине, якщо її розум не прокинеться?
Знаємо з ваших розмов, що тема мрії, світлого життя українців була у вас не, не тільки в, в картинах, коли ви почали вже стали художником дипломованим. У вас мрія була і в дитячих юнацьких поезіях. І, можливо, тоді з тих далеких років воно не дає вам спокою і далі продовжується тепер в іншому вимірі, в художньому, пензликом. Ось прекрасна картина, все одно вона вийшла гарна Мадонна. А, а наступна все-таки ви хочете, щоб наступна Мадонна мала назву ваша робота «Мрія». То розкажіть, будь ласка, про цю, як з дитячих років мрія може мандрувати аж до, до тепер, до зрілого такого відомого художника і отримувати свої втілення в багатовимірних таких е, векторах творчості?
З школи, із дитячих років у мене була мрія про е, мир між людьми, про злагоду, щоб не було сварок, не було воєн. Ну і це, звичайно, недосяжно. От, і тому там такі слова: е, нудьга людині, коли у неї немає мрії, безтурботно пливе в життєплині. В мене мрія була, за нею гнався, догнав і розчарувався. Щоб не було спочинку часу, мрію вигадав недосяжно. Отакий дитячий віршик. Це в восьмому класі я написав. І, по суті, я не міняюся. Живу оцею недосяжною мрією, на неї працюю. І в мене взагалі така, як філософія життя, можна сказати, що людина повинна у цьому житті творити добро. Бо зло воно незнищенне. І ну, якщо знаєш, що незнищенне, ну складай руки і ти, ти ж все одно не побореш його. Але чим більше буде тих, хто буде на стороні добра, хто творитиме добро, тим менше буде зла. І я повинен бути на цій стороні. Воно така моя ще дитяча мрія, і так я досі працюю на неї.